Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Рада вас вітати в своєму саду знову. І знову, і знову хочеться гуляти садом. От діждалися ми тієї миті, коли починають квітувати наші улюбленці, наші квіти, наші довгожданні друзі, яких ми чекали і з осені пізньої, цілу похмуру зиму. І кінець кінцем в березні вони почали просинатися, просинатися потрошку очима примулок, очима, можливо, барвінку якогось поодинокі квіточки, і це нас радувало. І ось зараз ми бачимо вже буйство квітування наших квітів. І примул, і гіацинтів, і рододендрон починає підспівувати, ну і коти, як же ж без них, і наші улюбленці, це наші собачки. І ось таким образом я хочу пройтися з вами ще разочок по саду по своєму і показати вам, що нового розцвілося, що продовжує квітувати, що розкривається все більше і більше, що пахтить на весь сад, своїм ароматом заполоняє все повітря навколо. Це наші прекрасні гіацинти. І ось ми зараз в зоні патіо, і тут є така собі лавочка для відпочинку. На жаль, цей відпочинок буває нечастий і нетривалий, бо, маючи сад, завжди знайдеться, що робити. Але як не присісти на цій лавочці, не посидіти, не помилуватися оцим цвітом, оціми очима наших примулочок і, безумовно, в компанії наших котів. Котів і наші Ліри, Сільвера, ну і інших. Горобці співають, шпаки собі підспівують, то метушаться, щось вони зносять, щось вони там собі туди-сюди, з шпаківні в шпаківню. І так цілий ранок, цілий, цілий ранок, цілий день. Отак от вони собі хазяйнують. Вони прилетіли додому і зараз будуть нести, мабуть, яйця, може, вже й нанесли, а далі шпаченята підуть, і знову спів, і знову метушня така собі. Дорогі друзі, сад квітує. Квітують дерева, квітують трав'янисті рослини і набирають обертів наші троянди. Обіцяють скоро-скоро теж порадувати нас своїм ароматом, своїми прекрасними квітами.
Тож, дорогі друзі, давайте помилуємося разом з вами оціми чудовими гіацинтами, оціми кучерявими-кучерявими голівками і такими яскравими, і такими ароматними. Зараз їх пора. Хотілося б, щоб це квітувало вічно, але, на жаль, так не буває. Тому всьому прийде завершення. Хотілося б, звичайно, щоб цей аромат був <laughs> вічний. Дуже гарно пахнуть, дуже гарно пахнуть. Ну і примули теж прекрасні і в своєму розмірі, і в своєму кольорі, і в своїм оцім яскравим забарвленням вони вносять таке різноманіття і таку красу в садочок, що просто не хочеться звідси йти нікуди. Але все-таки я вас запрошую далі на прогулянку. Давайте пройдемо садом, давайте подивимося, що там іще в мене на сьогоднішній день квітує. Ну і рододендрони, як ви бачите, все-таки під накриттям агроволокном примерзли. Зробила висновок такий, що потрібно було все-таки поставити якусь дугу, щоб агроволокно не притулювалося, не торкалося цих от бутонів, тому що все-таки оцей подушка, оця повітряна, вона б зберегла ці бутони. Ну, думка була така, що агроволокно все-таки товсте було і подвійне, то буде все нормально. Воно, от бачите, все-таки прихватило. Ну, у нас були досить сильні морози. Ну, 7, мінус 7 – це ж багато. Що тут говорити? Мінус 5, мінус 7, і це цілий тиждень тривало. Таке мінус 3, там мінус 4, отаке було. Ну, то що ж тут скажеш? Так що висновки зробила. Якщо на наступний раз щось буде подібне, буду робити дугу. Давайте пройдемо, подивимося, що там далі. Ну, ось тут мій горшечний садочок. І ще я його вже з приміщення все винесла. І моя ось петрушка, яка зимою в горшку росла. От, і відщипнуті листочки різдвяника. Ну, виставила вже все на двір. Хай дихає свіжим повітрям. Ну і в приміщенні мені трохи буде вже більше простору, бо дуже багато в мене цієї зелені різноманітної. І до всього я до нього відношусь як до живого, тому не можу просто взяти і викинути. Ну і терплю <laughs> оцей догляд безкінечний за ними. Ну, що ти зробиш? Але вони радують своїм цвітінням. Своєю зеленню зимою все-таки нам не вистачає цього. І ось Яблуня мого дитинства, папіровка. Ця яблуня була у бабусі в садку. Чоловік колись давно, як ми отримали це житло, <clears throat> прищепив цю яблуньку. І це рання, рання папіровка. Ну, ви знаєте, мабуть, всі сорт білий налив, то це схоже яблуко. Ну, одні говорять, що це одне й те саме. Ні, це не одне й те саме. Я, принаймні, розрізняю і смаки, і форму цих яблук, хоча вони дійсно схожі. Ну, дуже люблю їх, це ранні-ранні яблука. Скоро будуть. Цвіте в цьому році. Ой, збирати мені прийдеться тут. Боже, боже, це ж як почнуть падати. Роботи мені буде повно і щодня. Ну, а тут далі. А тут далі, а тут далі. Трава мене жде. Треба її повиривати. Ще сюди я не дійшла. Хоча це й на видному місці, ну нічого. Не все зразу. А ось тут, дорогі мої, мої нові посадки. Нові посадки півонії. Ось вона, ця півонія. Ось ви бачите, яка вона сходить. Менші поділочки, більші поділочки. І сорбет, і бардзела, і ще один якийсь сорт, який я забула. Але я бачу, він з пуп'янкою. Ось подивіться, там всередині пуп'янка є. Опана. Ну, побачимо, що ж то буде цвісти. Ну, і я вам уже показувала неодноразово свій деревоподібний піон, який піднімається з кожним днем все більше і більше, набирає бутонів. Хай, дуже люблю його квітування. Хоча цвіте він дуже швидко перецвітає, особливо, якщо жарко на дворі. Ну, а тут розвивається моя улюблениця Діді Бріджвотер. Ось вона. І поряд з нею декор Арлекін. Там далі Еліса, принцеса Фінікійська. І це все має квітувати найближчим часом. Пройдемо по нашій доріжці. І ось наша красуня, яка ще зв'язана стоїть. Це широколиста гортензія, вічне літо. Пані баронеса, я на неї говорю, моя пані, вона коли одягає свою сукню квіткову, то взагалі це щось невероятно красиве. Ну, але я бачу, тут трохи є сухих гілок.
Поки я її не чіпала, поки я її не чіпала. Хай собі буде, потім буде видніше, що мені там обрізати, що не обрізати. Весна якась в цьому році, бачите, різна вона і з високими температурами, і з низькими температурами. Тому я її залишила в зв'язаному стані, думаю, хай так їй буде тепліше. Ну, а тут квітує магнолія. Магнолія наша краса, наша гордість саду. Прекрасна, прекрасний кущ магнолії. От така ось вона розкидиста, ось така ось вона чарівно красива. І сьогодні вранці я підійшла до неї, да, і зараз чути такий тонкий-тонкий, специфічний, приємний дуже аромат. Такий весняний аромат, не можу порівняти ні з чим. От, ну, є в неї свій аромат. Оце таке чудо. Зацвіло в цьому році рясна, гарна. Отака вона чудова у нас наша магнолія. Досить висока вже. Ну і радує нас усіх. Досить тісні посадки, можливо, якби вона десь окремо була, то вона була більш пишна, бо тут ось підніметься скоро кущ Бенджамін Бріттен, це англійської селекції троянда, це троянда Девіда Остіна, розплідник Девіда Остіна, селекція їхня. Дуже хороша, дуже запашна, так як всі англійські троянди. І вона досить таки сильна і висока, більше вища, ніж оця от магнолія. Я її обстригла, бачите, як низько в цьому році. Тому вона магнолії трохи тут і затінок робить. Тому з цієї сторони, де росте цей кущ, вона, сама магнолія, має менше гілок. Ну і далі пішли наші волотисті гортензії Sunday Фрайзі і Ваніла Фрайзі. Вони набирають своїх обертів, бутони нарощують і обіцяють квітувати. Медуниця, от яким блакитним струмочком. Ось тут вона протікає у нас у садочку. Як вона прикрашає весняний сад. Вона одна з найперших починає квітувати. Це первоцвіт теж. І зразу за пролісками, зразу за підсніжниками потроху вона починає викидати квіти. А ось потепліло, і вона тут щиро засміялася своїми різноманітними барвами. І ось поряд ще брунера. Гляньте на це листя, яке воно Красиве, яке воно візерунчате. І поряд оці прекрасні блакитні очки квіточок. Ну, нарциси неперевершені в своїй розкішній красі. Піони піднялися і починають підніматися і розпускатися все більше і більше бадани. Бадани в мене недавно в саду, в принципі, вони в мене не так давно. Ну, років 5, як вони в мене є. Ці бадани, якось вони мені не попадалися, щоб купити їх. Ну, але я дуже задоволена цією квіткою. І листя декоративне, і квіти дуже такі ефектні. В цьому році розсадила, вони б тут цвіли набагато більше і густіше, але я просаджувала їх. Правда, мороз трохи попсував листя, але ж нічого. Вони підходять, нове наросте, то не страшно. Починають квітувати червоні і білі тюльпани. І от що я відмітила, що вони все-таки змінюються. І вони не такі ефектні, як були перший раз. При першому своєму цвітінні після покупки. Не знаю, в чим справа. Ну, ось білі тюльпани, вони взагалі зробились якісь низенькі. І їх всього два, а то немає. Червоні вони більш тримаються, але у них є якесь ось, може це від морозу, трошки якісь такі шероховатость на самих бутонах. Не знаю, що це. Ну, якось так вони виглядають незвично. Продовжують квітувати гіацинти. І аромат. Ой, Грета опять прийшла і штурхає. Штурхає телефон Греті. Ще хоче зніматися. Каже, я хочу зніматися. А я хочу гіацинти <laughs> знімати. Подивись, які вони красиві. Грета, ну ти теж не менш красива, звичайно, ти наше ПВО. Всі шпаки її поважають і не наближаються до черешні, тому що Грета їм сказала один раз назавжди: ні, черешня наша. От така вона у нас серйозна киця. Ну, оце наші сортові нарциси. І серединка тут повинна бути в одних жовтувата, в других така трошки помаранчева. Але вони якісь в цьому році білі, <laughs> можна сказати. Може, ще зміняться, побачимо. Квітує, квітує, квітує магонія.
І набирає бутонів ось іще гортензія волотиста. І магонія, бачите, посаджена вона в минулому році, потроху росте і цвіте. І хочу вам показати ще, що я в цьому році посадила. Вірніше, посіяла восени. Не знаю, може в когось такий досвід є. У мене такого досвіду ще не було. Бачила я у магазині ось таку розсаду. Розсаду грибів. Грета, не штурхайся. І вирішила собі посіяти. Ну, це восени ми посіяли з чоловіком. Побачимо, так, що воно буде з цього вийде. Я так думаю, тут полить треба, щось тут суховато. А це з лісу анемоночки я посадила, хай тут будуть собі така лісова галявинка. І були насіння міцелій, вірніше, ось такі грибчиків, які називаються шампіньйони. А тут шампіньйони з цього боку. Ну, побачу, що з цього вийде, може нічого не вийде. Але ж як це так, щоб я не проекспериментувала? Так не може бути. О, і подивіться, квітує над головою, ось квітує у нас. От, алича. Вона в нас така велика, рожева, і вже навіть трохи перецвітає, бо вже все ось низ тут трава вся, бачите, вже в пелюстках. Але добре, що зараз сонце, що бджоли літають, значить буде запилення. Ну і погода така, що нормальна. Ось моя дорогоцінна Анабель деревоподібна в цьому куточку. Ну і далі, далі сад прокидається, розцвітає і радує. Продовжує квітувати морозник. Ось такий він у нас різний, довгожданий, бо цієї квітки в мене раніше не було. Ну і на кінець-то вона в мене є і ще й квітує. Щастя, щастя. Ну, ось тюльпани ті, які мені прислали <laughs> із флоріум набором. Ну, тут що хочеш, збір дружина, як то кажуть. Ну, але хай будуть. Ну, і ось такі нарциси, які я вам вже показувала, і з тюльпанами поряд, в переміжку. І ці тюльпани ще не квітують, але скоро обіцяють. Один уже розквіт, а то ще на підході.
Так, ну хто у нас тут по деревах лазить? Грета, злізь. Грета, злізь. Ох, ця Грета. Ну, це ж таке. Ця Грета полохає птахів. А я люблю, як вони в мене в саду живуть, співають. Ну, інколи дуже важко поєднати те, що не поєднується. Коти і пташки – це різні полюси земної кулі. Південний і північний. Але ж хочеться, щоб котики були, хочеться, щоб пташечки співали. Ну і от приходиться інколи займатися такою виховною роботою котів. Починає квітувати айскрім. От. Але корективи тут собачки вносять. <laughs> Вони тут собі дорогу були зробили, то вони не дуже такі презентабельні, але нічого, поправляються. Ну і далі сад, сад, сад зеленіє, прикрашений квітами, черешня квітує, тюльпани розпустилися і різні. От треба було вранці рано знімати. Чого ж я не зняла сьогодні вранці це відео, коли ця краса була ще прикрита. А зараз вони отакі от всі до сонця розтулили свої пелюстки. І далі лавандова доріжка із жовтими нарцисами, із тюльпанами жовтими, які перекликаються між собою. І нарциси, і тюльпани, і піони піднялися, і трава мене чекає, і роботи повно, і не знаю. Але все буде, все буде так, як завжди. <laughs> Так, як завжди. Потрошку, потрошку, очі бояться, руки роблять. От, на те воно і життя, щоб щось робити. Мені дуже подобаються жовті тюльпани. Але шкода, що вже нарциси перецвітають. Ну, вони ще до морозів, вони ще до 7 квітня зацвіли, а сьогодні вже 20-те, вони вже мають перецвітати. Але ж дуже хочеться, щоб ще квітували. Ну, ось зараз ці будуть довше квітувати, гляньте, які красиві. От притулю їх сюди. Отакі вони в мене красунчики. Ось вони, голубчики, які гарні. І жовті. Ось такі гарнезні.
Нарциси просто чудо. Жовті тюльпани на фоні вербенника копійчатого теж виглядають дуже гарно. Весняний сад, що може бути краще, ніж весняний сад. Ну, мабуть, літній сад, <laughs> коли квітують троянди, коли квітують гортензії. Ні, сад взагалі це класно. Це суцільне щастя. Ось білі й червоні. Білі вони найперші зацвітають, тому зараз на цьому сонці вони вже перецвіли фактично. І вже бачите, які в них пелюстки. Може, сьогодні, мабуть, вони обпадуть. Зате ось тут піднімаються фіалочки білі. Фіалка сестринська, якось так вона називається. Ну, ось іще тюльпани такого вигляду. Дорогі друзі, тут барвінок купочкою такою обнімається з травичкою. І далі, далі тюльпани, тюльпани, тюльпани. Ось такі вони у нас. Ну, мороз їх понівечив, звичайно, всі. Але я думаю, вони потроху будуть відходити. І підведу вас до своїх нових посадок. Тут розпустилися гіацинти. Ой, і аромат <laughs> знову. Знову аромат. Рожеві і фіолетові. А поряд з ними нарциси і знову сині. Світліші, бускові, ось вони такі. І зовсім темні, ось такі. Ну і Марта йде до нас зніматися. Наші фотомоделі. Котики наші фотомоделі. Ну, ось о, такий інтересний, бачите? О, який він. Починають розцвітати, вони ще тільки один розцвів. На фоні вербенника копійчатого вони прекрасні.
Ну і як не показати Анабель, як вона розпускається, як її листя зеленіє, як вона набирає обертів в своєму рості і скоро-скоро буде випускати бутони. А тут унизу хости, і деякі з них вже розкрили свої прекрасні листя. А там крона троянд на фоні блакитного неба і ряд гортензії деревоподібної Анабель, яка в ріст паркану розпускає свої листочки і набирає бутонів. І ось ми знову прийшли до нашої вишиванки. Бересклет, красунчик, піднімається. Ну і наша затишна лавочка, де затінок, де не пече сонце, де можна посидіти, попити чайку, кави чи хто що любить. Тож, дорогі друзі, всім дякую за прогулянку, що створили мені таку прекрасну компанію. І ще раз вітаю вас з Великоднем. Нехай в цей святковий час наша Україна отримає благословення Господа Бога, нашого Ісуса Христа, для найшвидшої перемоги, для мирного, квітучого життя, для розвитку і для всього найкращого. А вам, мої дорогі підписники, друзі і, можливо, гості, хто вперше сьогодні завітав до мене, я бажаю мирного неба над головою. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю всім вам радості в житті. І нехай ваші мрії збудуться. Кожен має свою якусь заповітну мрію. Нехай вона стане яв'ю. Тож, всім бажаю всього найкращого. Не забудьте поставити уподобайку, підписатися, хто ще не підписався, написати відгук. Буду рада з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму квітучому саду.